Ну, ми е, хочу додати, що ми вже завершили. Ви бачили спільну нашу зустріч з Дмитром Дмитровичем. Ми провели декілька прес-конференцій, показали тісну співпрацю органів безпеки і органів внутрішніх справ. Ми провели дві зустрічі з громадським активом, як в управлінні внутрішніх справ, так і в управлінні Служби безпеки. І зробили, як обіцяли, і, і надалі будемо робити все для того, щоб люди спокійно могли спати в нашому місті. А той, хто хоче прийти, відвідувати меморіал, положити квіти, це право кожної людини, і ми його повинні поважати. Я думаю, що і надалі разом з громадами, які нам допомагають, з львів'янами, ми забезпечимо мир і порядок в нашому Львові.
Скажіть, будь ласка, а от е, ну, напередодні, там кілька днів тому, чи з'являлася інформація про те, що можливі провокації, і ви це все локалізували?
Так, звичайно, з'являється. Я ж вже декілька разів говорю про те, що треба ставити завжди себе на місце супротивної сторони, що би вона могла зробити, що б вона хотіла зробити на теренах Львова. А Львів – це мека політики, і тому ми завжди до того готові і стараємося працювати чуть-чуть на випередження. Ну, в результаті, дай Бог, хороший день і, і дуже добре завершиться.
Дякуємо дуже.
Дякую.